Вітаю всіх! Сьогодні в мене така розпаковка троянд з двох інтернет-магазинів. Розіна, я придбала чотири троянди, та Цвітсад. Три, три троянди я бачу, мені чомусь здавалося, що чотири. Ну, зараз буду розбиратися. Ось троянди з Розини, я їх вже розпакувала. Вони були запаковані, ну, приблизно так само. Добре запаковані і замотані плівкою, щоб нічого не розсипалося. Так, і вони в мене а, лежали на балконі майже тиждень. Вчора я їх замочила у ведрі, в воді, і з ними майже нічого я не бачу, щоб з ними щось погано сталося. Я їх навіть не розпаковувала. Ось дуже гарний саджанець, це в мене гірлянда Мур. Як завжди, у троянд від Розини дуже довгі такі корені, дуже розгалуджені добре. Як можна побачити, декілька пагонів дуже міцних. Ну, як завжди, троянди на висоті. Подивіться, які корені. Ось. Може, трохи треба обрізати деякі тут такі пагони, бачите, трохи вони як потемнілі, але я не можу сказати, чи то після зберігання на балконі таке, чи то воно було, але це все не страшно, це я обріжу. А головне, щоб були добре розгалуджені корені, корені гарні. Це в мене троянда Роз де Толбіак. Так, далі у нас іде троянда Анна Хендерсон. Теж гарні корені. Пагонів тільки три. Ну, це не такі вони. Ну, але я бачу, що ні хвороб, нічого нема. Міцні пагони, пагони. Може, щось обріжу після посадки. Так, і троянда Цикламен П'єр де Ронсар.
Теж три пагони і дуже міцні і довгі корені. Корені буде обрізати. Ось, задоволена я трояндами. Ну, а троянди від Розіни — це такий, знаєте, <laughs> варіант, мені здається, безпрограшний. Так, перше ще замовила я троянди на сайті Цвітсад. Так, добре запакований. Ось такий, ну, не дуже товсті пагони, але привіт! <laughs> Як завжди, сусідський кот прийшов привітатися. Так, це сола. Це я розгорнула саджанці а, від Цвітсад. Вперше замовляла від цього розплідника. Ну, звісно, в порівнянні з Розіною не такі вони великі, не такі вони міцні, корені значно менші. Це Perennial Blue Rambler. А пагони нормальні, не хворі. А саджанець виглядає здоровим, але він такий не дуже великий. Так, це саджанець Макароза. Теж чотири пагони. Ну, не дуже вони виглядають здоровими. Трохи тут, я бачу, є пошкодження. Ну, в цілому посаджу, буде просто довше рости. Коріння теж не дуже велике, розгалуджене. Ну, знову ж таки, у порівнянні з саджанцями від Розини програють. Це сола японської селекції. Пагони два розгалуджених і корені теж досить такі не дуже великі, але є корінчики маленькі. Ну, купляти можна. За ціною вони дешевші, ніж в Розині, але ось цей саджанець сола, він, вартість його триста гривень. В Розині я купляла саджанці, я вже не пам'ятаю, приблизно по сто вісімдесят гривень.
Ось, робіть висновки. Нічого не хочу сказати про нікого, не хочу казати щось погане. Ну і взагалі саджанці вони непогані, вони просто менші. І це треба враховувати, коли ви купляєте ці саджанці.